Наслідки панування тоталітарного режиму в області почали прибирати ще минулого року. Проводили просвітницьку роботу в закладах освіти та культури, демонтували пам'ятники. Але після прийняття закону про декомунізацію виявилося, що роботи ще не початий край. На все про все є півроку.
Завдання державної адміністрації до грудня місяця мати вичерпну інформацію, мати план заходів, які сьогодні вже мусять виконуватися, для спрямованих на виконання цього закону.
Найбільше проблем буде з перейменуванням вулиць, площ та інших об'єктів, адже лише вулиця Леніна є чи не в кожному населеному пункті. У Полтаві два великі комуністичні райони – Ленінський і Октябрський, та близько сотні радянських назв. Щоб не було зайвих питань, влада пропонує просто повернути вулицям історичні імена.
Те, що стосувалося, допустим, комунальних установ і розміщення символіки комуністичної в приміщеннях та на будівлях комунальних установ, там простіше, тому що вони власності територіальної громади, там вони випадають із-під юрисдикції органів місцевого самоврядування.
Полтавці ж по-різному сприймають зміни. Найбільшу дискусію викликає фінансове питання декомунізації.
Якби ж це просто не затрагувало тих, як я роблю в медакадемії на полтори ставки і получаю тисячу шістсот, то лучше б ті деньги, які підуть на от це все, дали людям. Якби воно просто само по собі якось рішило, що меншою тратою денег, то, звісно, я за. А як воно ж сказується все на простих людях, то, звісно ж, проти.
Я вважаю, що це вже пережитки минулого і треба йти вперед, робити якісь зміни. Дуже багато героїв вже сучасної України, дуже багато героїв незалежної країни, які, можливо, на їх честь варто вже споруджувати нові якісь меморіали.
Перейменувати це дуже великі гроші коштує, дуже великі, а їх немає ні, ні. А так просто є більш насущні проблеми, які треба рішати. Ну, а пам'ятники там Леніна, то якщо вони якусь цінність представляють, вони повинні зберігатися в музеї.
Я думаю, неправильно. Це за собою веде стільки обмін документів. Це попробуй людям поміняти документи. Це ж гроші усе. Це якщо якась державна установа, то це і печаті міняти, це все гроші. Ну, мабуть, з метою з такою зроблено, щоб гроші більше витягнути.
Ну, це правильно. В даній ситуації вважаю, що це закономірно і, в принципі, правильне рішення. Я не думаю, що це якісь там дуже грандіозні затрати будуть. Думаю, що це того буде, це, це коштує того.
Влада заспокоює, необхідності змінювати документи одразу після зміни назви вулиці чи населеного пункту немає.
На місцях органи місцевого самоврядування винайдуть кошти для того, щоб якісь, якщо треба буде якісь там е, витрати, вони десь знайдуть.
Дуже показово розпрощалися із радянським минулим у Литві. Наш колега і земляк Віталій Цибрій побував у всесвітньо відомому парку Грутас. Для литовців це так звана заповідна зона, парк радянського періоду. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році тамтешнє Міністерство культури зібрало всіх вцілілих Ленінів та Сталінів, що після демонтажу валялись на складах, і віддало бізнесмену. Той, недовго думаючи, зробив їх експонатами музею під відкритим небом. Крім пам'ятників символів радянської епохи, в імітованих бараках навіть відтворили весь табірний антураж ГУЛАГу. Вагони теплушки, якими в Сибір депортували цілі народи, сторожові вежі, колючий дріт. Туристи до парку Грутаса їдуть з усього світу, щоб хоч день пожити в ес ес ер. Тож досвідом литовців може скористатися і Полтава, щоб і історію зберегти, і грошей заробити. Кошти туристів могли б спокійно на перейменування вулиць витратити.